Записали. Тема сьогоднішнього уроку – прямокутний трикутник, властивості прямокутного трикутника, рівність прямокутних трикутників. Продовжимо. І так, що таке взагалі прямокутний трикутник, з чого він складається, як його можна розглянути? І так, прямокутний трикутник побудуйте. Побудуйте ось цей прямокутний трикутничок і запишіть, як е, називається кожна сторона. І запишіть, як називається кожна сторона. Так, тепер давайте, поки ви добудовуєте, продовжую пояснювати. Дивіться, катети. Катети, катетами в нас називаються сторони А С та С Б. Катетами називаються сторони А С та С Б. Вони між собою утворюють прямий кут. Інша сторона, яка лежить навпроти прямого кута, вона називається гіпотенузою. Далі, ну, зазвичай позначають прямий кут, кут С, але якщо по-іншому позначити, ну, за помилку вважати не буду. Так, далі. Тепер записуємо властивості прямокутного трикутника. Записуємо властивості прямокутного трикутника. Давайте дві хвилинки вам записати, зараз поясню. Що? Запишіть властивості, запишіть тільки першу. Сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Запишіть, я зараз поясню. Продовжуємо. Тепер дивіться. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Тепер дивіться. Ну, тут, в принципі, все доволі має бути зрозуміло. Тобто у вас є певний кут е, прямий, так? Тобто він завжди буде в нас дев'яносто градусів. Тут завжди має бути дев'яносто градусів, тому що, ну, відповідно, прямокутний трикутник. Далі. Наприклад, якщо у вас один з кутів буде, наприклад, дорівнювати сорок п'ять градусів, тоді інший буде також дорівнювати сорок п'ять градусів. Це в нас буде рівнобедрений прямокутний трикутник. Далі, якщо, наприклад, я змінюю один з кутів, тут, наприклад, буде не сорок п'ять градусів, а п'ятдесят, тоді інший гострий кут буде дорівнювати, відповідно, сорок градусів. Тобто, коли ви будете додавати два гострі кути, тобто одне число та інше, у нас має вийти завжди дев'яносто. Тобто, наприклад, якщо я захочу змінити кут тридцять, ні, це дивіться, тридцять градусів, тоді тут у нас має бути шістдесят градусів.
А нам це писати чи ні?
Тобто завжди сума двох гострих кутів в прямокутному трикутнику дев'яносто градусів. Далі переходимо до другої властивості. Записуємо тепер другу властивість. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Більша за будь-який з його катетів. Продовжуємо.
Тепер дивіться далі. Якщо в нас знову ж таки переходимо до нашого прямокутного трикутничка, от дивіться, якщо в нас, наприклад, один з катетів сказано, наприклад, дорівнює три, ну, візьмемо інший, нехай буде чотири, тоді гіпотенуза буде дорівнювати п'яти. Тобто, далі ще такий приклад, якщо один катет шість, інший катет вісім, то, відповідно, гіпотенуза буде дорівнювати десять. Тобто, і давайте ще один приклад. Якщо, наприклад, дев'ять, нехай буде дванадцять, тоді гіпотенуза в нас буде п'ятнадцять. Тобто, змінюючи числа тричі, ви могли побачити, що в нас завжди гіпотенуза буде більша за інші два катети. Тобто, я, як не крутіть, але вона буде завжди більша за кожен з катетів. Як вони відносяться між собою, це ми будемо з вами пізніше вчити. Далі. І записуємо третю властивість. І записуємо третю властивість. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Дивіться, продовжуємо далі розбирати. Продовжуємо далі розбирати. Тепер дивіться, побудуйте ось такий прямокутний трикутничок. Давайте його підпишемо з вами. А, Б, С, Б, С. Так. І давайте оберемо якийсь, який кут позначимо тридцять градусів. Кут А чи кут Б?
Кут А.
Нехай буде кут А. Нехай буде кут А. Кут А.
Це ми також малюємо?
Так. Кут А тридцять градусів. Кут А позначили тридцять градусів. Тоді, дивіться. Тоді, дивіться, якщо в нас, наприклад, гіпотенуза дорівнює, ну, нехай буде, умовно, шістнадцять. Тоді катет, який лежить навпроти гіпотенузи, буде дорівнювати вісім. Тоді катет, який лежить навпроти кута три, точніше, катет, який, і ще раз, катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює восьми.
А чому вісім?
А чому?
А чому вісім?
А чому вісім?
Це половина гіпотенузи.
Ще раз читаємо властивість. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто той, який лежить навпроти кута тридцять градусів, катет дорівнює половині гіпотенузи. Половина від шістнадцяти в нас якраз буде вісім. Далі поряд побудували ще один прямокутний трикутничок невеликий. І підпишемо, та нехай буде так само А Б С. Нехай буде так само А Б С.
А вибачте, це, ну, це, це шістнадцять і вісім, це сантиметри чи що це?
Немає різниці, сантиметри, метри, міліметри.
А, ну, це, це довжина, так?
Головне.
Вибачте, можна питання?
Так, даром.
А з ці... а з цієї сторони також е, писати вісім?
Ні, там нічого не треба писати. Там буде інше число, тому там нічого ви не пишете. Він же ж у вас нерівнобедрений, тому там нічого не пишемо. Далі, тепер зробимо ще раз. Зробимо ще раз. Тепер хочу в оберненому напрямку зробити тридцять градусів. тридцять градусів. Далі. І хочу записати, наприклад, ось тут. Нехай буде, ну, нехай буде чотирнадцять. Чому тоді буде
двадцять вісім.
Тут
дорівнювати А Б?
двадцять вісім.
чотирнадцять потрібно буде помножити на два.
двадцять вісім. <clears throat> Правильно, чотирнадцять помножити на два. Тобто буде дорівнювати двадцять вісім. Записали, якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Тобто, в принципі, це висновок з попередньої властивості. І останнє, у прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи.
А це записано так?
Це ми з вами будемо розбирати, звичайно. Підручник. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять два. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять два. Записали номер чотириста дев'яносто вісім. Записали номер чотириста дев'яносто вісім. І так, нам треба з вами знайти гострий кут прямокутного трикутника, якщо інший його гострий кут дорівнює вісімнадцять градусів і вісімдесят сім градусів. І так, давайте з вами вкажемо, що умовно кут А, кут А та кут Б, щоб потім було зрозуміло, гострі кути. Тобто кут А плюс кут Б чому будуть дорівнювати?
Чому дорівнює сума гострих кутів прямокутного трикутника?
дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Тепер, це ми вже з вами сьогодні розібрали, а тепер нам сказано в першому, що в нас один з гострих кутів. Хочете обирайте кут А, хочете обирайте кут Б. Ну, нехай буде кут А, дорівнює вісімнадцять градусів. Тоді, відповідно, до нашої рівності вісімнадцять плюс кут Б дорівнює дев'яносто. Як знайти кут Б?
дев'яносто мінус вісімнадцять.
дев'яносто мінус вісімнадцять. дев'яносто мінус вісімнадцять. І тоді кут Б чому буде дорівнювати?
сімдесят два.
сімдесят два.
сімдесят два градуси. Кут Б дорівнює сімдесят два градуси. Це ми можемо зараз так зробити. Давайте так і зробимо. Давайте в другому трошки змінимо. Кут Б дорівнює вісімдесят сім градусів. Тобто, тепер так само кут А. Ось так, плюс вісімдесят сім дорівнює дев'яносто. Як звідси знайти кут А?
дев'яносто мінус вісімдесят сім.
І чому він буде дорівнювати?
Дорівнює три. Кута дорівнює три.
три градуси. Кут А дорівнює три градуси. Наступне завдання. Наступне завдання. У прямокутному трикутнику А Б С кут С вказано, бачите, дев'яносто градусів, кут А тридцять градусів. Тобто в нас навіть, у нас навіть є малюнок до цього завдання. Що ми з вами зробимо? Що ми з вами зробимо? Записали номер п'ятсот два і перебудуємо цей малюночок, щоб він був у нас в зошиті. Щоб він був у нас в зошиті. Один в один, один в один, можливо, не вийде, але, ну, ескіз має бути в нас. А, Б, С. Далі кут С позначено як прямий кут. Кут С позначено прямим кутом. Кут А позначено, що він у нас тридцять градусів. А позначено тридцять градусів. Далі. <clears throat> Так, що в нас є за умовою, за основною умовою? Сказано, що кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А дорівнює тридцять градусів. А тоді вже додаткову умову ми будемо з вами нижче записувати. Тоді вже додаткову умову ми будемо з вами записувати нижче. Так, рисунок у нас є, нам цього буде достатньо. Так, дописуйте. Дописуйте. Я... Тепер дивіться, коротка. По-перше, не забуваємо записати коротку умову. І так, у нас є А Б, яке дорівнює чотирнадцять децим, е, сантиметрів сантиметрів. Нам треба знайти сторону, нам треба знайти сторону Б С.
Нам не треба писати розв'язання?
Б С. Та, в принципі, ну, давайте запишемо. Ми вже почали, давайте запишемо.
П С це буде дорівнювати чотирнадцять поділити на два.
Дивіться, Б С. От для того, щоб було зрозуміло, що ви шукаєте. Б С дорівнює стороні А Б поділеній навпіл. Тобто А Б поділити на два. Тобто чотирнадцять поділили на два дорівнює сім сантиметрів. Записали. Ну і заможемо сюди відповідь записати, що в нас Б С дорівнює сім сантиметрів. Що в нас Б С дорівнює сім сантиметрів. Далі, тепер. Тепер навпаки. Б С дорівнює п'ять дециметрів. Б С дорівнює п'ять дециметрів. А нам необхідно знайти сторону А Б. А нам необхідно
Ну, буде десять дециметрів.
А Б. А от в цьому випадку правильно навпаки дорівнює дві сторони Б С, тобто два помножити на п'ять дорівнює десять дециметрів. І так само відповідь записали.
А, ну, ми написали.
Так. Записали параграф три дев'ятнадцять. Виконати письмово номери чотириста дев'яносто дев'ять та п'ятсот три.